Дізнайтесь, яким простим у Бозі може бути відповідь на будь-яке питання і будь-яку проблему в житті. Заглибтесь у те, що є завітом і для чого він потрібен. Дізнайтесь, що ваш завіт робить для вас, і навчіться долати будь-які протиріччя та перешкоди. Кожній обітниці завіту щось суперечить. Коли ви читаєте у Біблії, що ранами Ісуса ви зцілені, а вам ставлять невиліковний діагноз. Коли у вас накопичується купа неоплачених рахунків, і ви читаєте, що Бог обіцяє вам процвітання, здоровий глузд і людські переконання хочуть крикнути: це неможливо, що Божі обітниці сповнились у вашому житті. Дяка Богу, що чоловіки та жінки завіту у всі часи відкидали це протиріччя і з вірою йшли до кінцевого результату – благословення, обіцяному Богом. І ви теж можете це зробити. Ви побачите, як у Бозі Біблія розкривається перед вами як ніколи чітко. Дізнайтесь, як ваш завіт з Богом долає всі протиріччя і перешкоди, щоб ви могли отримати доступ до його обітниць про зцілення, мир і захист.
Що ж, прославте Господа цього ранку.
Амінь.
Хвала Богу, алілуя! Цей день створив Господь.
Алілуя, хвала Богу.
І ми одним днем ближче до Воскресіння. Прийди, Господи, прийди, і ми підемо додому.
Так, сер. Так, сер.
Амінь. Дякуємо Тобі, Господи. Вчора ми почали говорити про хвилювання чи турботи, неспокій і нерішучість. І що нам робити з цим? Ну, я не знаю. А ти як вважаєш? Я теж не знаю. Я не знаю. Визначтеся з тим, що ви робитимете. Адже ви господар свого розуму. Це мій розум. Я кажу йому, про що думати, базуючись на цій книзі. Тож відкриємо друге послання до Коринтян, десятий розділ, третій вірш. Бо ми, ходячи в тілі, не за тілом воюємо. І не кажіть, ну, я лише людина. Ні, ви нове творіння, ось хто ви, якщо ви знаєте Господа. А якщо ні, то вам краще виправити це, інакше ви загинете.
Передчасно.
Передчасно.
Так, сер.
Ваш язик вб'є вас. Отже, зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна. Ми маємо могутню силу, яка робить нас здатними контролювати наші розумові образи. Тому ми не просто люди. Це нотатка внизу сторінки моєї Біблії. На зруйнування твердинь Ними ми скидаємо задуми, розумові образи чи міркування і все, що підноситься та повстає проти пізнання Бога.
Casting down imaginations or reasoning and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing into captivity, how many thoughts?
І полонимо скільки думок? Скільки?
Every thought to the obedience of Christ, the anointed one that is among you.
Всі думки на послух Христу, помазаному Його помазанню.
<laughs> And that's on the inside of you, in your spirit, not in your mind.
І це всередині вас, в вашому дусі, а не вашому розумі. І готові покарати кожен непослух.
Having in a readiness to revenge all disobedience of what?
Чого? Думок або міркувань.
When your obedience is fulfilled.
Коли ваш послух сповниться.
Do you look on things after their outward appearance?
Чи ви зважаєте на особу?
Now, let's, let's go to the First Peter chapter five.
А зараз відкримо п'ятий розділ першого послання Петра.
Зверніть увагу, про що не говорилось у десятому розділі. Там нема згадки про Люцифера, сатану, диявола у жодному з цих стверджень.
Так, це у вашому розумі.
Так, сер.
І це звички.
Добре сказано.
Хвилюватись – це звичка. О, я не знаю, що мені з цим робити. Я просто не знаю, я не знаю. Ви не знаєте. І знаєте що? Ви не знаєте, бо відповідь не у вашому розумі. Якось я почув дещо від Кейта Мура. Він сказав: ви відкриваєте шафу з теками і переглядаєте їх від початку до кінця, а потім в зворотному порядку. Потім ви виймаєте всі файли, всі теки по одній, і повертаєте їх назад.
He said, uh, the answer to that is it's not
І він сказав, відповідь проста, там цього нема.
yeah. Yeah.
Тоді навіщо ви це робите?
Why do it? Why do it to your mind?
Навіщо робити це з вашим розумом?
It isn't in there. It's in here.
Адже там нема відповідь. Вона ось тут.
Here's what, here, here's where the answer is.
Ось де всі відповіді.
Now listen.
Послухайте це.
<clears throat> The elders which are among you I exhort, who am also an elder.
Пасторів ваших і старішин благаю я, співпастор, і я згідний з цим.
I would agree with that, sir. <laughs> And a witness of the sufferings of Christ, and also a partaker of the glory that, that shall be revealed.
Я свідок страждань Христових і співучасник слави, яка має відкритися.
Feed the flock of God which is among you, keeping oversight thereof, not constrained willingly or for money.
Пасіть отару Божу, що у вас, доглядаючи за нею не примусово, а добровільно, не для ганебної користі.
Now, verse four, when the chief shepherd shall appear, you shall receive the crown of glory that faints not away.
І далі четвертий вірш. А коли з'явиться пастир і начальник, ви отримаєте нев'янучий вінець слави.
Likewise, you younger, submit yourselves to the elder.
Також і молоді, будьте слухняні старшим.
All of you be subject one to another and be clothed with humility.
А ви всі, зодягнувшись у смирену мудрість, в покору.
That's the first step.
Це перший крок.
Um, Lord, I humble myself before you right now.
Господи, я скоряю себе перед Тобою. Тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать.
For God resists the proud and gives grace to the humble. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Тож скоріться під міцну руку Божу, щоб Він підніс вас у свій час. Всі турботи ваші віддайте Йому, бо Він піклується про вас.
Casting all your care
Він піклується про вас.
Upon him, for he cares for you.
Він дбає про вас.
Now stand by one. This is in the Classic Amplified.
Зачекайте хвилинку. Ось як це звучить в розширеному перекладі Біблії.
Therefore, humble yourselves, demote, lower yourselves in your own estimation under the mighty hand of God, that he may in due time exalt you.
Тож скоріться, поставте себе нижче, знизьте свою власну оцінку про себе під міцну руку Божу, щоб Він міг повищити вас у свій час.
Can't listen.
Послухайте.
Casting the whole of your care.
Віддайте всі ваші турботи Йому.
Are you listening?
Ви чуєте? Ви, хто професійно турбуєтесь.
Professional worriers. <laughs> Casting the whole of your care, all your anxiety, all your worries, all your concerns, once and for all on, well, you know, I'm not worried about it, but I'm just concerned.
Віддайте всі ваші турботи, всі ваші тривоги, всі ваші хвилювання, всі ваші перестороги. Раз і назавжди. Ну, знаєте, я не турбуюся про це, але я просто схвильований. Але Господь не хоче, щоб ви були навіть схвильовані.
No, the Lord doesn't want you to be concerned either.
Бо це Його справа.
This is his business.
Раз і назавжди.
Once and for all on him, for he cares for you affectionately and cares about you watchfully.
Віддайте Йому, бо Він з любов'ю піклується про вас і уважно дбає про вас.
Be well balanced, sober mind.
Будьте врівноважені, стримані, тверезі в розумі.
Be vigilant and cautious at all times.
Будьте завжди пильні та уважні.
That enemy of yours, the devil, roams around like a roaring lion, in fierce hunger, seeking someone to seize upon and devour.
Бо ваш ворог, дьявол, ходить всюди і ричить, як лев, шукаючи кого б схопити і пожерти. Вчиніть йому опір, будьте міцні в вірі проти його навали, утверджені, сильні і непохитні.
Withstand him. Be firm in faith against his onset, established strong in
І не дозволяйте йому знову перекласти це на вас.
Don't let him put it. Casting all of it.
Віддайте все це Господові.
Get rid of it.
Звільніться від цього.
And Gloria and I have learned to do it.
І ми з Глорією навчилися це робити.
It, it you got to practice and stay there.
Бо потрібно практикувати це і триматися цього.
You just, you don't touch it.
Ви просто більше не торкаєтесь цього.
And the, the, the greatest example,
І найяскравіший приклад – багато років тому у нас накопичилась заборгованість за телевізійні рахунки.
time, we, we got behind television bill, and back in those days, there was so much of it before satellites and all of that.
І в ті дні їх було дуже багато. Це було ще до появи супутникового телебачення.
And our, our T V bill was uh,
Ми мали оплачувати близько двох мільйонів доларів на місяць.
something like two million dollars a month.
І частково ми сплачували їх. Але врешті
Оце так.
And, and so we were doing it a little time, and but got behind and got behind six million dollars.
накопичилась заборгованість розміром шість мільйонів доларів. шість мільйонів доларів.
And uh,
І напередодні зустрічі Ради директорів нашого служіння я зволікав до пізнього вечора.
I waited until the night before the board meeting the next day.
Звісно, в той час виконавчим директором був Джордж Пірсонс.
Well, <laughs>
Він і сьогодні ним є.
George Pearson's the uh, C E O.
Він надіслав мені всю інформацію, щоб я ознайомився з нею перед зібранням Ради директорів.
He sent me the to, to review board meeting. So I went, Gloria had already gone to bed.
Глорія вже спала.
And so here's this department.
Я відкрив звіт першого відділу «Найкращий рік за всю історію нашого служіння».
Best year we've ever had. Best year we've ever had.
Наступний відділ «Найкращий рік за всю нашу історію».
Best year, T V department, minus six million dollars.
Телевізійний відділ – мінус шість мільйонів доларів.
Best year we've ever had. Best year you've ever had.
Наступний відділ – найкращий рік за всю нашу історію.
And the Lord said, see, the one you tried to carry flopped.
Найкращий рік за всю нашу історію.
Mm.
І Господь сказав, бачиш?
Проблема виникла в тому відділі, про який ти турбуєшся і намагаєшся нести турботу.
He said, you didn't, you didn't get hand that one. He said, I'm your caretaker.
Він сказав, ти не передав мені його,
Ось воно.
I will take your, I will take your word.
бо я той, хто бере і несе твої турботи. Я візьму на себе твої турботи.
I said, we're gonna move change that.
Я візьму на себе твої хвилювання.
So I'm high hollering to Gloria.
Я сказав, ми змінимо це.
She was, she was already in bed.
Я покликав Глорію. Вона вже спала, і я сказав, Глорію, подивись, що я зробив.
I said, Gloria Jean, look what I did. <laughs> I looked at it.
Я хотів розповісти, і я сказав, давай згодимось про це.
And I said, let's get in agreement. So we agreed.
І ми згодились. В мене була звичка хвилюватися про це.
I was in the I went to this scripture right here in First Peter.
Я звернувся до цього місця писання в п'ятому розділі першого послання Петра і просто почав казати, слава Богу, я не турбуюся про це.
And I just started saying, glory to God, I don't have that six million is
Цієї заборгованості в шість мільйонів доларів більше нема, в ім'я Ісуса.
I don't touch that in my thought.
Я не торкаюся цього в моїх думках.
This is key to it. I don't touch that.
В цьому ключ. Я не торкаюся цього в своїх думках.
No, I don't
Ні-ні, я більше не думаю про це.
And I said, no, no, you I put you, I put you in, you, you remember what he said?
Забирайся, забирайся звідси. Я полоню тебе. Я полоню всяку думку. Пам'ятаєте, як нам було сказано? Я полоню тебе і скидаю.
Let's go back over This is, this is a huge,
Повернімося до цього місця писання, бо це дуже важливий ключ.
and uh,
І
casting down
скидаємо задуми і все, що підноситься та повстає проти пізнання Бога, і полонимо кожну думку.
against the knowledge of God, bringing into every thought.
Так.
Я сказав ні, ні, ні.
I said, no, no, no.
В своєму розумі я просто уявив, я відсилаю цю думку до камери і зачиняю двері в'язниці.
In my mind, I just imagine. I, I just, I just slam that door over on you. You can't get it.
Ти не можеш звідти вийти. Не можеш.
No, I'm not touching you.
І я не торкаюся тебе.
And it was the <laughs> first few days there, it just pop up because I had allowed it.
Перші кілька днів ця думка приходила, бо я дозволяв цьому своїй свідомості. Однак я казав ні-ні, ні. Я брав Біблію і казав, дьяволе, ти бачиш, що написано в цій книзі?
And I said, no, no. And, and I'd take the Bible and devil, do you see what the book says?
І я говорив щось на кшталт.
And do things like, in case you can't see.
На той випадок, якщо ти не вмієш читати, то я прочитаю тобі це.
After two weeks, it was just a, a, a kind of a faint thought, and it was
Через два тижні це була лише слабка думка, а потім все припинилося. Потім все припинилося.
You'd surround
Вона була оточена.
Так.
You surrounded
Ви оточили її різними словами. Ось як це робиться.
with captive.
Ось як ви берете її в полон.
Словами віри.
Так.
Я все можу у Христі Ісусі.
I'm more than glory to God. He meets all my needs.
Слава Богу! Він сповнює всі мої потреби по багатству своєму в славі Христом Ісусом.
Just kept saying it.
Я просто продовжував казати це. Я говорив це.
And,
І на тому зібранні ради директорів я вибачився перед всіма, і вони підхопили це.
and then during that board, board meeting, I apologized.
І за рекордний проміжок часу, подумайте про це, потрібно оплачувати поточні рахунки і водночас виплачуючи заборгованість з розміром у шість мільйонів доларів.
Within record Now, in record time, think about it now, you got to get ahead of that stuff.
Аналітики казали, що нам знадобиться чотири-п'ять років, щоб розрахуватися з цією заборгованістю.
They said it would be something, something like four or five years ever catch up with it. No, no, no.
Ні-ні. Ні. Це сталося за лічені тижні.
It was a matter of
Це сталося за лічені тижні. І все було виплачено. І потім, послухайте, студенти, і ви теж. Ви більше не турбуєтесь. Тоді вперше за всю історію нашого служіння ми не лише отримали ці шість мільйонів, а й оплатили всі телевізійні рахунки одним чеком.
Амінь.
Слава Богу!
Так, так, сер. Бог зробить це і для вас.
Для будь-кого.
Він зробить це і для вас.
Він зробить це.
Він зробить це, бо це взяте звідси. І це не завжди.
Моя мама звикла хвилюватися про мене. Аж якось одного дня вона сказала.
Комусь потрібно це почути.
Вона сказала: «Все. Я молилася за нього востаннє. Якщо він піде в пекло, то це буде твоя провина». Глорія спаслась через два тижні, а я через тиждень після неї. Моя мама робила це роками. О, подивися на Кеннета, о, він іде в пекло, о, у нього нічого не вийде, о, ні, о, Кеннет. Мама просто жбурнула свою Біблію на стіл і сказала: все, якщо він піде в пекло, то це твоя провина.
Так.
Я майже чую, як Господь сказав: тобі слід було вже давно віддати цю справу мені.
Я можу щось з цим зробити.
Тепер я можу щось з цим робити.
Комусь потрібно було почути це.
Так.
Стосовно їхньої дитини.
І зрозуміти. Отже, послухайте уважно. Перший розділ першого послання Петра, третій вірш. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, на спадщину нетлінну. Ми вспадкували це. На спадщину нетлінну, чисту та нев'янучу, заховану для вас на небесах, яку оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час. Цьому радійте, навіть якщо тепер трохи посумували від різних випробувань, щоб ваша випробувана віра виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробуване, була на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа, якого не бачивши, ви любите, і в кого ви віруєте, хоч і досі не бачили, і радієте невимовною і преславною радістю, досягаючи вірою вашою спасіння душ ваших, вашої душі, вашого розуму, вашої волі, і ваших емоцій.
Так. Так. Так.
І він каже про це в п'ятому розділі.
Четвертий вірш. До спадщини, нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас.
Так.
Де це? У нашій спадщині. Ось воно, до спадщини. До спадщини. Спадщина – це завіт. Я насіння Авраама.
Так.
Я син Божий.
Це спадщина.
Це спадщина. Я не можу мати спадщину, якщо я не син.
Слава Богу. І коли ви бачите це і там, і тут, коли апостоли Петро і Павло кажуть те саме, ви знаєте, що це від Духа Божого.
Кажуть це разом. Так, сер.
І щоб переконатися в цьому, ви можете відкрити послання до Галатів.
Отак. Це одне з моїх улюблених місць.
Третій розділ,
Так.
двадцять п'ятий вірш. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під виховником. Ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. Бо всі ви, що у Христа охрестилися, у Христа одяглися. Нема ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, нема ні чоловіка, ні жінки, але всі ви одно у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви нащадки Авраама і спадкоємці згідно з обітницею.
Ось воно. Ми говоримо про Новий Завіт.
Ось вам і спадщина.
Бачите, це вже зроблено.
Так.
Кров'ю.
Так.
Це не надія для майбутнього. Це сьогодення.
Так.
Це реальність сьогодення. Дозвольте мені повернути вас до другого послання Петра. Ось у чому люди слабкі. Друге Петра, перший розділ, одинадцятий вірш. Бо так відкриється вам вільний вхід у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа.
Так.
Це вже зроблено. Тому я ніколи не припиню нагадувати вам про це, хоч ви і знаєте, і вкоренились у справжній істині. Справжня чи актуальна істина – це те, про що ми говоримо у цій книзі. Справжня істина така. Ісус став протиріччям. Справжня істина така. Я син Божий. Я праведність. Мені не потрібно турбуватися. Мені не потрібно тривожитись. Це справжня актуальна істина. Я починаю усвідомлювати, хто я у ньому.
Він сказав: віддайте всі турботи свої.
Так, сер.
Я запозичив цей вислів у Монті Волша. Том Селек зіграв цю роль. Він ковбой, і відомі власники ранчо надіслали до нього бухгалтера. А він просто все їм зіпсував. Йому сказали: повторіть ваше ім'я.
Він відповів:
And he said, uh, what is your name again?
Роберт.
He said, he said, well, Bob, I just can't tell you how much I don't.
І він сказав: знаєте, я просто не можу вам висловити, як мені байдуже на все це.
So I picked up on that.
І я запозичив у нього цей вислів.
I said, devil, uh, what's your name again?
Я сказав: дьяволе, як там тебе звати? Я просто не можу висловити тобі словами, як мені на все це байдуже.
I just can't tell you how much I don't care. So let me read you something.
Тому я тобі дещо прочитаю.
By his stripes I was healed, and I'm healed now.
Ранами Ісуса я був зцілений, тому я зцілений зараз.
Now let's talk about your future.
А тепер поговоримо про твоє майбутнє. Тебе вкинуть до вогняного озера, яке горітиме вічно.
Cast into a lake of fire, burning forever and ever and ever and ever.
А тепер забирайся звідси.
Now get out. That's it.
Вірно.
Хвала Богу.
This present truth is my reality in Christ Jesus.
Цією справжньою актуальною істиною є моя реальність у Христі Ісусі прямо зараз.
I'm the covenant of Noah. I don't live under
Завіт Ноя. Я не живу за завітом Ноя. Ной був праведний у своєму роді.
Noah was righteous Now we've got things like
Сьогодні у світі відбувається схоже на те, що відбувалось у дні Ноя.
we'll talk about it.
Ісус попереджав нас про це, ми поговоримо про це пізніше.
But I'm not, I'm not under the agreement uh, had.
Я не живу за тою згодою, яку мав Мойсей.
No.
Так.
Я пов'язаний з тим, що було складено з Авраамом.
I'm, I am, I'm, I am tied to Abraham. Paul just told us.
Павло щойно сказав нам про це.
Так.
The, the Eden, all the other, all of those have been culminated in one person, Jesus Christ, of whom I,
Едемський сад та все інше. Все це з'єдналось в одній людині, Ісусі Христі. Я у ньому, і Він в мені.
and he's in me.
І в результаті це і є моєю справжньою істиною.
And so as a result of that, that's my present truth.
Коли я живу у своїй справжній актуальній істині, я не намагаюсь змішувати одне з другим.
When I live in my present truth, I'm not trying to together.
Я тримаюсь того, про що мені говорить Слово Боже прямо зараз, тут, у цих посланнях.
Mm-hmm. I'm staying with what the Word says about it right now. Here in these. We are,
Згідно з Писанням, ми дика оливка, яка була прищеплена до справжньої.
according to Scripture, the wild olive branch. That's correct.
Вірно.
Коли вас прищеплено, ви стаєте частиною кореневої системи.
It's been grafted in to the tree. Now, when you graft in, then you become part of the root system.
І наш корінь – це те, що ми були викуплені від прокляття
Так.
So our root is we've been redeemed from the curse of the law by Christ.
закону Христом Ісусом. Я християнин,
Так.
I am a Christ.
і тому Ізраїль,
And therefore, Israel
Ізраїль – мій корінь.
Безумовно. І коли тут говориться Ізраїль, це означає
And when it says Israel,
Так.
Ізраїль.
they have not been replaced.
Їх не було замінено.
Правильно. І ми вже говорили про це раніше.
State of Jacob.
Це не держава Якова, це держава Авраама, Ісаака та Якова, чиє ім'я було змінене на Ізраїль.
It is the state of changed to Israel.
Лише одна країна народилася в результаті Другої світової війни.
Only one
Так.
Це держава Ізраїль.
Так.
Перша світова війна велась за те саме. Генерал Аленбі почав це. А вони не хотіли повертатися в обіцяну землю. Вони казали, навіщо? Ми герої війни, і ми добре воювали. І насправді Німеччину було переможено. Її було переможено. Тож вони продовжили жити там, але потім все було, як з Йосипом в давнину.
Деякі повернулись, але не так багато. Так.
Через якийсь час фараон забув про Йосипа. Тому і через деякий час про тих героїв війни теж забули. І вони вспадкували Гітлера. Він брав участь у Першій світовій війні.
Капралом.
Так. І його генерали, його головні штабні офіцери казали, вони стверджували, що вони програли війну того дня, коли вони оголосили війну Сполученим Штатам. Вони знали про це. І японці теж. Адмірал Ямато вільно розмовляв англійською мовою. Він був військово-морським аташе Японії, коли вони були нашими союзниками в Вашингтоні, в штаті Колумбія. Тож він благав їх. Він казав, не треба, не треба воювати з цими людьми. Ну, у них занепад. Він казав, ні, ні, не чіпайте їх. Ви навіть не уявляєте, на що вони здатні. Бо він бачив наші промислові можливості. Тому він казав, не робіть це.
Ми були єдиною країною. Щоразу, коли хтось знаходиться в єдності, будь-яка група людей знаходиться в єдності, приходить Бог. Дії, другий розділ. Вони були в єдності, і прийшов Бог. Згадайте Вавилонську вежу. Вони були в єдності. Язичники мали єдність. Бог прийшов, і він сказав, нам слід піти і подивитися, що вони роблять, бо для них не буде нічого неможливого.
Нічого.
Так. Ось чому це є у назві нашої країни, Сполучені Штати. Ми нікому не можемо дозволити розділити нас.
Правильно. І ми на шляху.
Так.
Ми на шляху до цього. І тепер Верховний суд має можливість змінити цю ситуацію. Але вам слід пам'ятати, що наша боротьба не проти плоті та крові.
Так.
Сатана – серійний вбивця.
Він серійний вбивця. Він буде красти, вбивати і нищити. Це сказав Ісус. І наш час вичерпано. Але припиніть хвилюватися вже сьогодні. Просто скажіть: мій розум – це мій розум.
Мій розум – це мій розум.
Я кажу йому, про що думати.
Я кажу йому, про що думати.
Я думаю відповідно до Біблії.
Я думаю відповідно до Біблії.
Ця книга – це слова,
Ця книга – це слова,
слова завіту, які я вкладаю не лише в своє серце,
слова завіту, які я вкладаю не лише у своє серце, а й у свій розум.
а й в свій розум. Мій розум – це мій розум.
Мій розум – це мій розум.
Я маю розум Христа.
Я маю розум Христа.
Я думаю Його розумом, а не своїм.
Я думаю його розумом, а не своїм.
Він ні про що не турбується.
Він ні про що не турбується.
Він дбає про мене.
Він дбає про мене.
Тому я віддаю всі свої турботи Йому.
Тому я віддаю свої турботи йому.
Дякую тобі, Господи.
Дякую тобі, Господь.
Я ні про що не хвилююсь. Я ні про що не турбуюсь.
Я ні про що не хвилююсь.
Ми повернемось за хвилину.
Амінь.
Алілуя! Дякуємо тобі, Ісусе.
Now, the bottom line of all of that is always by faith speak the end desired result.
Сутність всього сказаного полягає в тому, щоб завжди вірою проголошувати бажаний кінцевий результат.
I'm strong in the Lord and in the power of his might.
Я сильний в Господі і в силі Його могутності.
I'm never anxious.
Я не хвилююсь, я ні про що не турбуюсь, бо Ісус дбає про мене.
I don't worry about anything because Jesus is my caretaker and he has taken all my cares and worries.
Він взяв на себе всі мої турботи та хвилювання. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
I want you to write the address that's on your screen right now, and we have some information we would like to share with you and we would like for you to have. And so, we love you, and God loves you, and
І пам'ятайте, ми любимо вас. Бог любить вас. І Ісус
Ісус є
Jesus is
є Господь.
Господь.
Lord. Yes, he is.
Так.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God forevermore.
Слава Богу навіки! Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.